Уже з липня місяця всі мешканці Полтавської області мають змогу замовляти ліки в «Укрпошта.Аптека». Даний проєкт був запущений компанією «Укрпошта». По-перше, за підтримки, звичайно ж, Міністерства охорони здоров'я і Міністерства з реінтеграції тимчасово окупованих територій. І основна мета його була це дати можливість всім жителям України, незалежно від того, де вони живуть, в місті, чи в селищі, чи в селі, мати доступ до якісних ліків. Тому що, напевно, для вас ні для кого не було секрет, що аптек в селах не завжди є достатньо. Я, наприклад, натрапляв на таку статистику от саме довоєнну, там, 2020-2021 року, що у нас на 100 тисяч жителів є 53 аптеки, із них дві третини – це місто. Тільки 25% аптек припадає на селища і села. Тобто, звичайно, в селі не завжди є аптеки, і не завжди ті громадяни України, які проживають в даній місцевості, мають доступ до ліків, і їм потрібно в'їхати або в найближчий районний центр, або в найближче місто для того, щоб придбати той самий цитрамон, там, скафен чи інший якийсь препарат. Саме для цього була запущена даний проєкт. Для початку головне, Укрпошта отримала абсолютно всі ліцензії, які необхідні для того, щоб здійснювати цю господарську діяльність. Тобто Укрпошта здійснює торгівлю ліками, роздрібну торгівлю ліками на тих самих умовах, як і всі аптеки, які здійснюють електронну торгівлю ліками. Тобто ми на рівних умовах. Єдине, що у нас досить широка розгалужена мережа відділень, як стаціонарних, так і пересувних, тому ми можемо доставити ліки в будь-яку точку України. Крім цього, в Укрпошта аптека можна замовити не просто ліки для себе, але й ліки в рамках програми «Доступні ліки». Тобто це або безкоштовно, або з невеликою доплатою. Загалом нині в Укрпошта аптека може запропонувати найменування близько 20 тисяч різних ліків. Це ліки як безрецептурні, тобто звичайні ліки, так і рецептурні, які ми можемо прийняти, якщо у клієнта є електронний рецепт. Єдине, що ми не торгуємо інсулінами, наркотичними засобами, психотропними, прекурсорами, сильно діючими отруйними засобами та медичними імунобіологічними препаратами. Не знаю, що це таке, але ми ними не торгуємо. Тобто от всі інші ліки, будь ласка, можемо замовити і можемо доставити. Як взагалі безпосередньо можна замовити ліки Укрпошта аптека? Це досить просто, всього два кроки. Перший крок: беремо телефон, набираємо гарячу лінію Укрпошти 0800 300 545. Вибираємо меню «З'єднати з оператором Укрпошта аптека». У нас окрема лінія кол-центру виключно для замовлення даних ліків. Після з'єднання з оператором замовляємо ліки. Якщо це ліки рецептурні або в рамках доступних ліків клієнт обов'язково повинен зазначити, продиктувати номер електронного рецепту, це 16 цифр і літер, і 4 цифри – це код погашення даного рецепту, для того, щоб ми могли його погасити і далі виписати дані ліки. Після цього дане замовлення переходить на наш склад лікарських препаратів. Працівники Укрпошти формують дане замовлення у вигляді звичайної посилки, йде вона як Укрпошта Експрес. Доставка по Україні безкоштовна, незалежно від суми замовлення. І ця посилка йде на найближче відділення Укрпошти. Коли посилка прийшла, клієнту приходить смс, що прошу прийти на таке відділення, забрати посилку. Якщо ліки по доступних ліках безкоштовні, просто забирає посилку, якщо там якась доплата, робить доплату і забирає. Тобто досить максимально просто, максимально ефективно. Доставка ліків по Україні, якщо взяти села, це до 7 днів, тому що більшість, звичайно, замовлень, ми розуміємо, це буде в сільській місцевості, де працюють пересувні відділення. Пересувні відділення не приїжджають кожен день у кожне село, там є певні маршрути, тому в залежності від того маршруту до 7 календарних днів буде доставка ліків. Особисто мій досвід клієнтський, коли ми тільки запустили цей проєкт, я зробив замовлення в Полтаву, то робив замовлення в вівторок об 11, в середу о 16, ні, вибачте, о 17. Мені вже прийшла смс, що можна забрати. Тобто, в принципі, між обласними містами, між Києвом і Полтавою доставили за добу. З селом трішки далі, більше буде. На майбутнє плануємо запустити і окремий сайт «Укрпошта Аптека», де клієнт може замовити ліки не без зв'язку із кол-центром, але трошки пізніше, вже як запустимо, можемо ще розібратися, вже більш детально говорити, що вийшло, що не вийшло і що далі йде.